Ну і для, напевно, для України, тобто Західна Україна – це такий, скажімо так, невеликий острівець, де вугледобування не є багато, тобто це не є великі території. Разом з тим, в Україні, як правило, екологічні права не захищаються. Тобто, а власне рішення Європейського суду, де через порушення е, прав, передбачених конвенцією, стверджено порушення екологічних прав, є фактором, я думаю, що десь на якомусь етапі, власне, почнеться і захист тих екологічних прав. Тому що на даному етапі екологічні права опущено, напевно, на, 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 на найнижчий рівень, який тільки можливо. Направду, тобто це, це відбувається всюди і на, на, на всіх рівнях органів влади, на всіх рівнях законодавства. Це ігнорується, але це рішення, воно вже, його вже просто не можна, воно вже вибито, як на камені. І не можна нікуди, скажімо так, від нього втекти. Тобто, якщо воно є, я думаю, що воно просто почнеться як основа буде для подальших дій по захисту екологічних прав громадян.